Теорія стверджує, що частинки з електричним зарядом, наприклад, електрони і протони, взаємодіють через обмін віртуальними фотонами. Залежно від знаків зарядів, така взаємодія проявляється як притягання або відштовхування. Але що це означає фізично? На перший погляд усе виглядає інтуїтивно. Уявіть дві частинки, які обмінюються віртуальними фотонами. Одна випускає фотон і отримує поштовх у протилежному напрямку за законом збереження імпульсу. Це як віддача під час пострілу з рушниці, той, хто стріляє, відкочується назад, а куля летить уперед. Друга частинка ловить фотон і дістає імпульс у його напрямку. Обидві частинки розлітаються, зберігаючи сумарний імпульс. Це виглядає логічно, ніби м'ячик передається між двома гравцями, простий обмін імпульсом. Але тепер врахуємо заряд частинок. За однакових зарядів частинки будуть розлітатися. Якщо ми візьмемо частинки з протилежними зарядами, наприклад, електрон і протон, то ця механічна схема також дасть нам відштовхування. А це вже суперечить реальності, де ми бачимо, що електрон і протон саме притягуються. І якщо нам легко придумати аналогію з відштовхуванням, то з притягуванням інтуїтивний підхід не працює. Тож для розуміння ми мусимо вийти за межі м'ячиків і звернутися до квантових ефектів. Ключ до розв'язання у тому, що ми не врахували силу Лоренца, вона описується простою формулою. Сила, з якою поле діє на заряд, прямо пропорційна самому полю та заряду частинки. І ось тут головне, знак заряду визначає, у який бік буде спрямована сила. Не хвилюйтеся, я не буду пояснювати процес на формулах, але не міг її не показати. Лише коротке роз'яснення. Якщо заряд позитивний, наприклад, протон, сила діє в напрямку поля. Якщо заряд негативний, електрон, сила діє проти напрямку поля, тобто електрон завжди відчуває електричне поле навпаки. Саме ця асиметрія і створює реальний ефект притягання. Коли віртуальний фотон, випромінюваний протоном, досягає електрона, електрон рухається не за фотоном, як підказує інтуїція, адже мішень летить за напрямком кулі, котра його збиває, а в протилежному напрямку, тобто в бік протона, і відбувається зближення. Щоб зрозуміти, чому негативно заряджена частинка завжди рухається проти напрямку електричного поля, потрібно відійти від уявлення про частинки як тверді кульки.
Усе, що ми говорили до цього, лише математична модель, зручна для розрахунків, але складна для інтуїтивного сприйняття. У популярних зображеннях елементарні частинки часто малюють як точки або кульки. Це зручно, але спотворює уявлення про справжні фізичні процеси. У схемах обміну віртуальними фотонами ми бачимо, як умовна кулька фотон літає між електроном і протоном. Це дає зручну картинку, вона спрощує уявлення і дає змогу зробити наочну діаграму, де видно, хто з ким і як взаємодіє. Але це не означає, що така схема описує реальність буквально. В діаграмах Фейнмана ми бачимо лінії, стрілочки і виникає відчуття, що фотон – це маленький м'ячик, який електрон кидає у протон. Але ця картинка, хоч і зручна, є математичною схемою, а не фізичним описом реального процесу. В реальності жодна кулька між ними не курсує, ба більше, там не курсує навіть фотон. Якщо вважати віртуальні фотони справжніми частинками, виникає парадокс. Кожен обмін фотоном мав би відштовхувати частинки. Віртуальні фотони – це не фізичні частинки, вони не існують як реальні фотони світла. Між електроном і протоном відбуваються зовсім інші процеси. Локальні флуктуації електромагнітного поля, які математично можна описати як обмін віртуальними квантами взаємодії, але фізично це не рух частинки в просторі, а зміна конфігурації поля, яка передає імпульс і енергію. Це зовсім інша логіка, не механічна, а польова. А все решта – це просто зручні схеми, які ми малюємо для візуалізації неймовірно складної квантової поведінки. Вона не вводить в оману, якщо ми чітко розуміємо, що це мова діаграм Фейнмана, графічне представлення внесків в інтеграл, а не фактична траєкторія частинок у просторі часі. Тому потрібно завжди розмежовувати математичне абстрактне представлення, яке працює в розрахунках, і реальну фізичну картину, де все відбувається на рівні поля, а не через мікроскопічне перекидання кульки між кульками. У квантовій теорії частинка – це не точка в просторі, а локальне збудження квантового поля. Для розуміння цього концепту варто уявити поле не як статичну сутність, а як постійно живу, колихаючу поверхню океану. Поле – це не пасивне середовище. Квантове поле навіть у повній порожнечі ніколи не перебуває у стані абсолютного спокою. Енергія поля ніколи не дорівнює точно нулю. Відбуваються постійні мікроскопічні швидкоплинні коливання, тобто воно постійно коливається через принцип невизначеності Гейзенберга.
Що таке флуктуації? Це миттєві зміни енергії поля в певній точці простору. Уявіть поверхню води, де постійно з'являються і зникають дрібні брижі. Ці брижі не існують самі по собі, вони частина загальної динаміки води. Чому їх називають віртуальними частинками? Насправді тут є певна плутанина. Віртуальні частинки та флуктуації поля споріднені, але не тотожні поняття. Віртуальні частинки – це підмножина флуктуації поля, яка спеціалізується на описі взаємодій. Не всі флуктуації є віртуальними частинками, але всі віртуальні частинки можна вважати флуктуаціями. Коли ми вимірюємо поле, ми бачимо лише його середній стан. Для розрахунків зручно уявити, що ці флуктуації – це тимчасові частинки, які виникають у процесі обчислення інтегралів від збурених квантових полів. Але насправді це лише один із способів опису коливання поля. І саме в цих інтегралах, у так званих діаграмах Фейнмана, з'являються внутрішні лінії, саме вони є тим, що ми називаємо віртуальні частинки. Дуже важливе уточнення: флуктуації іноді можна вважати фізичним проявом того, що ми називаємо віртуальним фотоном. Але і флуктуації, і віртуальні фотони не є елементарними частинками, вони не переносять імпульс так, як частинка, що кидає м'яч. Флуктуації описують, як поле перерозподіляє імпульси і енергію між тілами. Це не поштовх, не механічний процес, а радше миттєвий вплив через зміну конфігурації поля. Щоб показати, що це не просто красива ідея, згадаємо ефект Казимира. Дві ідеально провідні пластини у вакуумі, між якими немає нічого, починають притягуватися одна до одної. Чому? Тому що між ними менше флуктуацій поля, ніж зовні. Поле намагається мінімізувати свою енергію, і ця різниця створює силу. Це реальний експериментально підтверджений ефект, і він доводить, що вакуум – це не порожнеча, а динамічна фізично реальна система. Нарешті, щоб дати наближену фізичну інтуїтивну картину, уявімо поле як площину у двох вимірах. Хоча квантове поле ніколи не буває повністю спокійним, у середньому воно все одно перебуває в стані мінімальної енергії. Це одна з фундаментальних ідей у фізиці. Квантові поля завжди прагнуть до стану з найменшою енергією. Цей стан ми називаємо вакуумом, не тому, що там нічого немає, а тому, що це найнижчий можливий енергетичний рівень, на який може впасти поле. Усі збудження поля, частинки, імпульси сили існують на тлі цього фундаментального стану.
Якщо систему збурено, поле реагує так, щоб зменшити деформацію, розсіяти надлишок енергії і повернутися до рівноваги. У двомірній проєкції електромагнітне поле – це наче гнучка напружена мембрана, як поверхня матраца. Електрон і протон деформують це поле навколо себе. Протон із позитивним зарядом утворює ямку, втягує поле донизу, ніби важка куля. Електрон як заряд протилежного знака створює горб, викривлення догори. Усе зводиться до того, що поле завжди прагне до мінімальної енергії, саме це штовхає заряди разом або розносить їх. Поле, як пружинна мембрана, не любить деформації і прагне повернутися до рівноважного стану. Горб і яма тягнуть поле в протилежні боки, так виникає напруга, поле прагне вирівнятися. Щоб зменшити енергію, система діє так. Горб, який створює електрон у полі, починає зсуватися бік ями, що її утворює протон, щоб заповнити її. Це відбувається не тому, що хтось тягне когось, а тому, що поле намагається зменшити викривлення. Воно не хоче залишатися перекрученим, йому енергетично вигідніше вирівнятися. У цьому йому допомагають флуктуації, вони забезпечують безперервне дослідження конфігурацій поля, допомагаючи системі знайти оптимальне положення зарядів, за якого напруження буде мінімальним. Зблизившись, горб і яма частково нейтралізують одне одного, і поле в цьому місці згладжується, стає рівнішим, ближчим до спокійного енергетично вигідного стану. У такому процесі електромагнітне поле поступово переходить до конфігурації з нижчою енергією. І саме це головна рушійна сила притягання. Поки електрон і протон перебувають поруч, їхні заряди плюс і мінус нейтралізують одне одного, а сумарний заряд стає нульовим. Сумарний нульовий заряд системи більше не деформує поле, немає викривлень, немає горбів і ям, і поле загалом перебуває в стані мінімальної енергії. Саме це прагнення поля стати максимально гладким, прибрати напругу, і є глибинною фізичною причиною того, що ми називаємо силою притягання. Коли поруч опиняються два однакові викривлення, наприклад, дві ями, два протони або два горби, два електрони, поле реагує інакше. Воно не може їх скомпенсувати, тому намагається рознести ці деформації якнайдалі, щоб знову зменшити напругу.
Ось як насправді працює електромагнітна взаємодія, не через обмін реальними частинками і навіть не через віртуальні фотони як об'єкти, а через живу, постійно флуктуючу структуру поля, яка прагне до мінімальної енергії, і саме завдяки цьому рухає частинки назустріч одна одній або розводить їх подалі. Саме це прагнення електромагнітного поля до мінімальної енергії і призводить до формування атома. Кулонівський бар'єр атома – це не якась силова оболонка, не тверда стіна і не енергетичний панцир, що охоплює ядро. Насправді це напруження загального електромагнітного поля в тій області, де заряджені частинки намагаються зблизитися. У звичайному атомі, наприклад, водню чи гелію, кількість електронів рівна кількості протонів. Це означає, що електронна хмара врівноважує позитивний заряд ядра. Ця конфігурація поля навколо такого атома симетрична і урівноважена, напруження поля мінімальне. Така система не чинить активного опору наближення інших частинок, поле не створює бар'єру, бо воно не напружене, і тому атом легко вступає в хімічні зв'язки. Коли атом втрачає один або кілька електронів, баланс порушується, залишилося більше протонів, ніж електронів. Тепер електронна хмара не прикриває заряд ядра повністю, поле навколо атома стає більш викривленим і в електромагнітній конфігурації виникає надлишкове напруження. Це напруження штовхає геть інші позитивні заряди, але тягне до себе негативні, електрони, наприклад. І стискає внутрішню електронну хмару, орбіталі западають глибше до ядра. Бар'єр тут це не стіна, а просто сильніше напружене поле, як у аналогії з матрацом, яке перешкоджає входу нових позитивних зарядів, бо їх штовхає назад. У плазмі або голих ядрах усі електрони віддалені, кулонівський бар'єр досягає максимуму. Наприклад, для урану-92 електромагнітне поле максимально напружене, все поле сконцентровано в одній точці навколо ядра, і вся його напруга вистрілює назовні. Для злиття таких ядер у термоядерних реакціях потрібна дуже висока енергія, температура 10 в сьомому степені кельвінів. Саме тому синтез важких елементів відбувається лише в надрах зірок або під час вибуху наднових. Кулонівський бар'єр атомів – це просто наслідок електромагнітного напруження. Чим більший дисбаланс зарядів, тим сильніше напруження і тим вищий бар'єр.
Аналогія з ямою та горбом є геометрично наочною та корисною для уявлення електромагнітної взаємодії у двовимірному просторі, де викривлення поля можна інтерпретувати як деформацію поверхні. У реальному тривимірному просторі електромагнітне поле не викривляється геометрично, на відміну від простору часу в загальній теорії відносності, а змінює свою конфігурацію, тобто розподіл векторів напруженості та потенціалу відповідно до присутності зарядів. Саме ця зміна конфігурацій і визначає сили, що діють на інші заряди, згідно з рівняннями Максвелла. Це уявлення виникло не на порожньому місці. Ще Максвелл, формулюючи свої рівняння, уявляв поле як безперервне середовище, своєрідний ефір, у якому заряди створюють локальні збурення, а взаємодії поширюються як хвилі. І хоча ми сьогодні знаємо, що поле не рідина, його образи виявилися напрочуд точними. Рівняння Максвелла, натхнені цими аналогіями, досі описують усі електромагнітні явища з великою точністю. У сучасній фізиці електромагнітне поле розглядається як квантове, тобто таке, що ніколи не перебуває в стані абсолютного спокою. Навіть у вакуумі воно зазнає постійних мікроскопічних збурень, флуктуацій. Це не просто пасивне тло, на якому відбуваються взаємодії, а активна фізична система, яка сама бере участь у процесах. Уявити цю динаміку можна як вітер квантових флуктуацій, що безперервно змінює конфігурацію поля, формуючи складну рухому структуру, яка реагує на розташування зарядів. Це не сукупність траєкторій частинок і не механічний рух у просторі, а статистичний ефект незліченої кількості квантових флуктуацій, що постійно збурюють поле. Те, що ми на рівні досвіду сприймаємо як силу, є наслідком цієї внутрішньої активності. Взаємодія між зарядами виникає не як прямий поштовх, а як перебудова поля під дією одного заряду, яка через флуктуації передається іншому. Тож електромагнітні сили – це прояв змін у структурі поля, яке прагне до конфігурації з мінімальним енергетичним напруженням. Взаємодії теж відповідають і за інші процеси, властиві елементарним частинкам, як от анігіляція і розпад, а не лише відштовхування і притягання. Коли розпадаються радіоактивні ядра, ми можемо приписати цю подію роботі або сильних, або слабких взаємодій, залежно від типу розпаду. У фізиці елементарних частинок сили відповідають за різноманіття процесів.